Фізично всіх не зможемо перекричати.
Нема.
Давайте тихенько. Судове засідання оголошується відкритим. Соснівський районний суд міста Черкаси проводить підготовче провадження по кримінальному провадженню відносно Столяра та Волинця. Судове засідання з'явилися прокурор, з'явилися захисники, з'явився обвинувачений Столяр, Волинець. Волинець є у нас?
Є.
Будь ласка, а, є. І законний представник обвинуваченого Іщук. Іщук це ви, да? Повідомляється учасників судового розгляду, що на даний час здійснюється повна фіксація технічним засобом.
Камера там.
Оголошується склад суду. Справа слухається в судовому складі. Головуючий суддя Орленко, прес-секретарі Деркач, за участю прокурора Луговського, захисники адвокати Потапенко, Колісник, законний представник Іщук. Відводи до складу суду учасників судового розгляду. Відводів немає, всі довіряють суду слухати
Немає, ваша честь. Немає.
Немає, ваша честь.
справу в цьому суді.
Довіряю.
Столяр, Волинець немає, Іщук немає.
Встановлюю ордер до матеріалів справи.
Дякую. Значить, перше, у нас в процес вступив новий захисник, це Потапенко. Він захищає інтереси Волинця. Вчора ви ознайомилися з матеріалами, які були в розпорядженні суду. Клопотання з цього приводу є якісь? Немає, відкладати справу не потрібно.
Ні, не потрібно, ваша честь.
Сидіть. Присаджуйтесь. Слідуюче, на обговорення учасників процесу слухається питання щодо можливості слухання справи за відсутності осіб, які не з'явилися. Перше, не з'явилися у нас потерпілі. Прокурор, інформація щодо їх неявки у вас є яка чи немає?
Так, ваша честь, є, прошу долучити дані їхні заяви, то що вони не бажають брати участь, тобто не мають можливості приймати участь у
Як це не бажаю?
Тихо.
даному судовому засіданні, понаписували заяви, своїми правами ознайомлені, прошу дослідити і долучити до матеріалу кримінального провадження.
Дякую. Також судове засідання не з'явилися захисник адвокат Павроз, яка захищала інтереси Волинця, оскільки з'явився новий адвокат Потапенко. Тобто, давайте вирішимо питання, без неї можна слухати справу чи ні. І інтереси Столяра захищала адвокат Руденко Марина Олександрівна, зателефонувала хворіє. Зараз інтереси Столяра захищає адвокат Колісник, знов таки, чи не буде порушення права на захист і чи учасники судового розгляду не заперечують слухати справу за їх відсутності. Значить, перше, за відсутності потерпілих учасники судового розгляду заперечень є чи немає?
Немає, ваша честь. Немає.
Немає. За відсутності адвоката Руденко Столяр можемо слухати при наявності адвоката Колісник.
Можна.
І Іщук, ви законний представник Волинця, за відсутності адвоката Павроз. Можемо слухати за участю адвоката Потапенка. Добре, порадившись на місці, протокольно суд ухвалив. Слухання справи проводиться за відсутності, мається на увазі сьогоднішнє підготовче слухання справи за відсутності потерпілих захисників Павроза та Руденка. В подальшому учасники судового розгляду, зокрема Столяр і Іщук, ви визначите, потрібні вам ці адвокати Павроз і Руденко. Якщо не потрібні, то напишете заяву, відмовитись від них, будуть захищати ці адвокати, які з'явилися. Все, продовжуємо слухання справи далі. В підготовчому частині вирішується питання організаційного плану, визначені статтями триста чотирнадцять, триста шістнадцять ка пе ка України, зокрема щодо можливості призначення справи до судового розгляду, вирішення клопотання організаційного плану, в тому числі щодо порядку та об'єму обсягів доказів, свідків, яких треба викликати, тому подібне, обрання зміни скасування запобіжного заходу, повернення обвинувального акту прокурору тощо. Думка учасників судового розгляду, прошу висловлюватись. Прокурор, ваша позиція.
Ваша честь, обвинувальний акт і клопотання про примусові заходи медичного характеру були складені у відповідності до вимог Кримінального процесуального кодексу, а саме статті двісті дев'яносто першої, двісті дев'яносто третьої Кримінального процесуального кодексу. Дане кримінальне провадження підсудне Соснівському районному суду. Підстав для повернення обвинувального акту прокурору на даний час я не вбачаю безпосередньо. Прошу призначити кримінальне провадження до слухання на будь-яку зручну для вас дату в рамках розумних сроків відповідності до Кримінального процесуального кодексу у відкритому судовому засіданні з викликом свідків, які передбачені безпосередньо в обвинувальному акті.
Зрозуміло. Думка захисту. Хто? Захисник Потапенко, прошу.
Я, ваша честь, так, адвокат Потапенко. Мною було, ваша честь, детально досліджено всі матеріали справи вчора. Після їхнього вивчення захист прийшов, я думаю, мої колеги підтримують мене, до такого висновку. Відповідно до тієї ж названої статті триста чотирнадцятої ка пе ка України, безпосередньо пункту третьої частини третьої, у цьому підготовчому засіданні, в якому ми всі зараз приймаємо участь, суд має право повернути обвинувальний акт чи клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру прокурору, якщо вони не відповідають вимогам ка пе ка України. Вивченням обвинувального акту стосовно Столяра і Волинця, який було направлено на адресу до суду, було встановлено, я вважаю, що як після того, як я вивчив, я встановив, що він не відповідає вимогам статті двісті дев'яносто першої ка пе ка і підлягає поверненню прокурору. Чому? Зараз поясню. Порушення частини третьої пункту, пункту третьої частини другої двісті дев'яносто першої ка пе ка неповно зазначено анкетні відомості кожного потерпілого, зокрема, не вказано їх місце народження та громадянство. Дане незазначення в обвинувальному акті стосовно Столяра інформації щодо розміру шкоди, завданого кримінальним правопорушенням, є порушенням пункту сьомого частини другої статті двісті дев'яносто першої ка пе ка України. Також порушення пункту дев'ятого частини другої двісті дев'яносто першої ка пе ка України в обвинувальному акті стосовно Столяра не зазначено місце і його, його затвердження, тобто географічна адреса. Чому я це говорю? Тому що на даному випадку ми маємо в наявності різні підрозділи прокуратури області, які розташовані за різними адресами. Також мною було виявлено порушення вимог пункту третього частини четвертої двісті дев'яносто першої статті ка пе ка України. До обвинувального акту було додано лише розписку, складену від імені захисника Столяра адвоката Руденко, про отримання копії обвинувального акту та реєстру матеріалів на семи аркушах в одному примірнику. Кожне, в той час як на адресу суду було надано обвинувальний акт на чотирьох аркушах та реєстр матеріалів на трьох. Я читаю це, тому що тут тільки одні норми права. Також, згідно з вимогами дев'яносто, двісті дев'яносто першої, сто дев'ятої ка пе ка України, до обвинувального акту має бути додано реєстр матеріалів досудового слідства, ваша честь, який є його невід'ємним додатком. Порушення вимог частини другої сто дев'ятої ка пе ка України, доданий до обвинувального акту реєстр матеріалів досудового розслідування, не відповідає вимогам закону. Поясню чому. В розділі два зазначеного реєстру постанова про продовження строку досудового розслідування була винесена третього десятого дванадцятого. Постанова про залучення законного представника п'ятого десятого дванадцятого.
Повідомлення про підозру Столяру шостого десятого чотирнадцятого року. Повідомлення про підозру Волинцю моєму підзахисному десятого десятого чотирнадцятого. Постанова про виділення матеріалів дев'ятнадцятого дванадцятого. Враховуючи, що згідно даних обвинувальних відомості про вказане кримінальне право було внесено до Є Д Р двадцять п'ятого дев'ятого, в даному випадку при розслідуванні справи ми будемо позбавлені можливості обраховувати процесуальні строки їх дотримання слідчим, що може внести зміни і плутаницю у вирок, який може бути ухвалений судом. Крім того, оскільки згідно вимог двісті дев'яносто другої ка пе ка України клопотання про застосування примусових заходів медичного характеру повинно відповідати вимогам двісті дев'яносто першої ка пе ка України, зазначені мною порушення стосуються і відповідного клопотання стосовно Волинця. При цьому необхідно зазначити, що порушення частини другої двісті дев'яносто дев'ятої, двісті дев'яносто другої ка пе ка в даному клопотанні не міститься позиція щодо можливості забезпечення участі особи під час судового провадження. Також хочу зазначити, що порушення п'ятсот восьмої ка пе ка України стосовно Волинця було застосовано запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання. І це зазначено в матеріалах справи. А згідно даних супровідного листа, особиста порука. Це є неправомірним, це порушенням, я ще вважаю, грубим. На мою думку, вказані недоліки є суттєвими та не уможливлюють призначення справи до судового розгляду і подальшого його розгляду, так як не встановлюють чіткого формування матеріалів кримінального провадження та можуть призвести до винесення неправомірного вироку. Тому, ваша честь, я прошу звернути увагу на ці недоліки і по можливості, як суд вирішить це питання, повернути обвинувальний акт. Враховуючи вище викладене, прошу суд врахувати ці недоліки, повернути обвинувальний акт та клопотання про застосування заходів медичного характеру до Волинця прокурору, так як вони не відповідають вимогам Кримінально-процесуального кодексу України. Це моя позиція захисту Волинця, ваша честь.
Дякую, присаджуйтесь.
Якщо у колеги мого є що додати?
Присаджуйтесь, Колісник, прошу.
Адвокат Колесник, захисник обвинуваченого Столяра Андрія Миколайовича. Я, на відміну від свого колеги, не, не міг, в мене не було такої можливості ознайомитися з матеріалами даного кримінального провадження.
Стоп. Вибачаюсь, переб'ю. Вам потрібно зараз ознайомитися з матеріалом кримінального провадження?
Зараз не потрібно, але справа в тому, що на підставі тих документів, які були у мого підзахисного, я також підготовив клопотання, приєднуюсь до думки свого колеги і хочу його...
Я зроблю перерву. Я вибачаю, вибачаюсь, я трошки вас переб'ю, щоб ви розуміли. Ваш колега знайомився виключно з тими документами, які є вашого підзахисного. Обвинувальний акт і клопотання про примусові заходи медичного характеру. Інших провадження немає. Колега має на увазі, чому, бо я вчора давав йому знайомитися з матеріалами справи. Колега має на увазі це лише обвинувальний акт. Самих матеріалів справи в мене немає. Ви до мене підходили, я вам пояснив.
Я зрозумів, я зрозумів, ваша честь.
Тобто нічого більшого він не
Е, Мені надав Столяр е, ухвалу суду, надав е, оголошення про підозру йому. На підставі цих документів я, я склав е, клопотання.
Прошу.
Вважаю, що судовий розгляд у даному кримінальному провадженні призначити неможливо, а обвинувальний акт відносно Столяра Андрія Миколайовича слід повернути прокурору, що витікає з наступного. Частиною першої статті двісті дев'яносто К П К України встановлений обов'язок слідчого та прокурора про повідомлення підозрюваному та його захиснику про завершення досудового розслідування та надання, надання доступу до матеріалів справи. Сторонам кримінального провадження надається достатній час <clears throat> для ознайомлення з матеріалами, до я-, до яких їм надано доступ. Частина десята статті двісті дев'яносто К П К України. Відповідно до ухвали Придніпровського районного суду міста Черкаси від дванадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року, справа номер така-то, слідчий суддя Кучеренко, ухвалено клопотання слідства задовольнити, встановити строк для ознайомлення з матеріалами досудового розслідування кримінального провадження номер такий-то від двадцять п'ятого дванадцятого дві тисячі чотирнадцятого року підозрюваному Столяру Андрію Миколайовичу в період часу з п'ятнадцятого січня по двадцять шосте січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ухвалу суду від дванадцятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року мій підзахисний Столяр отримав по пошті двадцять сьомого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року, про що свідчить довідка від двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотириста сорок дев'ять Центру поштового зв'язку номер вісім міста Умані Черкаської області. Копія додається. Отже, мій підзахисний Столяр не ознайомився з матеріалами досудового розслідування з підстав, що не залежало від його волі, які є поважними. Столяр був позбавлений свого процесуального права, визначеного статтями сорок два двісті дев'яносто К П К України щодо отримання своєчасного повідомлення про завершення досудового розслідування, надання йому доступу до матеріалів розслідування, копіювати матеріали та речові докази, заявляти клопотання та вносити зміни, е, вносити заяви. Відповідно, порушено право Столяра на захист від обвинувачення. По-друге, <clears throat> положенням статті двісті дев'яносто першої К П К України законодавець встановив процесуальний порядок складення обвинувального акту у кримінальному провадженні, ряд відомостей, що їх має містити даний документ, а також чітко визначив ті процесуальні документи, що в обов'язковому порядку додаються до обвинувального акту. Відповідно до частини першої статті двісті дев'яносто першої К П К України обвинувальний акт складається слідчим і затверджується прокурором. Згідно з частиною другої статті двісті дев'яносто першої К П К України обвинувальний акт має містити такі відомості: анкетні відомості кожного обвинуваченого, виклад фактичних обставин кримінального провадження, які прокурор вважає встановленими, правову кваліфікацію кримінального правопорушення, обставини, які обтяжують чи пом'якшують покарання, розмір шкоди, завданої кримінальним правопорушенням.
Відповідно до частини четвертої статті двісті дев'яносто першої К П К України до обвинувального акту додається реєстр матеріалів досудового розслідування, цивільний позов. Згідно з частиною першої статті двісті дев'яносто третьої К П К України, одночасно з переданням обвинувального акту до суду прокурор зобов'язаний під розписку надати їх копію та копію реєстру матеріалів досудового розслідування підозрюваному. Згідно з пунктом тринадцятим частиною першої статті третьої К П К України, обвинувачення – це твердження про вчинення певною особою діяння, передбаченого законом України про кримінальну відповідальність, висунуте в порядку, передбаченим цим кодексом. Відповідно до статті триста чотирнадцять К П К України, завдання підготовчого судового засідання є вирішення судом питання про призначення судового розгляду даної кримінальної, даного кримінального провадження або ж вчинити інші дії, передбачені цією статтею. Згідно до коментаря статті триста чотирнадцять К П К України та судової практики з розгляду, що розглядається судом у підготовчому судовому засіданні, у підготовчому судовому засіданні суд має право прийняти одне з таких рішень: повернути обвинувальний акт, якщо він не відповідає вимогам статті двісті дев'яносто один, двісті дев'яносто два К П К. Зокрема, якщо під час підготовчого судового засідання буде з'ясовано, що обвинувальний акт не був вручений обвинуваченому, суд повертає його прокурору. З огляду на приведене вище, враховуючи те, що мій підзахисний Столяр Андрій Миколайович обвинувального акту та реєстру матеріалів досудового розслідування не отримав, даний обвинувальний акт не може бути предметом судового розгляду під час підготовчого судового засідання, а відтак підлягає поверненню прокурору. Що я прошу зробити суд. До клопотання я додаю копію ухвали Придніпровського райсуду від дванадцятого нуль першого дві тисячі тринадцятого року, копія поштового конверту, яким була надіслана ухвала Придніпровського суду, та копія довідки з центру поштового зв'язку номер вісім від двадцять дев'ятого нуль першого дві тисячі п'ятнадцятого року. Клопотання виконано письмово, прошу її долучити до, до матеріалу.
Іщук, ваша позиція. Ви по... Іщук, ви являєтесь законним представником Волинця, то ваша позиція е, з адвокатом погодилися повністю.
Я погоджуюся з адвокатом.
Репліки якісь будуть? Реплік немає.
Нема.
Немає.
Немає.
Суд видаляється до нарадчої кімнати.